Доброго дня, шановні глядачі! Вже наступного року в Україні хочуть провести пенсійну реформу. У цьому відео детально говоримо про те, чого очікувати пенсіонерам від системи балів. Наступна тема буде присвячена категоріям пенсіонерів, які отримують лише 100 гривень доплати. Тож підписуйтесь на наш канал, аби нічого не пропустити. Вже у наступному році в Україні має з'явитися нова система пенсійних нарахувань. Вона обіцяє зробити виплати справедливішими для всіх поколінь. Зараз у нас є така проблема. Люди, які вийшли на заслужений відпочинок 10 років тому, отримують менші виплати, ніж ті, хто нещодавно став пенсіонером. Чому так відбувається? Коли людина у 2000-му вийшла на пенсію, виплати нараховувались на основі середнього заробітку того часу, а він був значно меншим, ніж сьогодні. Індексацію не проводили щороку, сума залишалась майже незмінною. Тепер замість традиційного стажу хочуть ввести систему нарахування пенсій за балами. Як це працюватиме? Якщо ви робили внески із зарплати, що дорівнює середній по Україні, вам нарахують 10 балів. За зарплату вище середньої отримаєте, скажімо, 12 або навіть більше балів. За зарплату нижче середньої – 8 балів. Ці бали щорічно конвертуються у пенсійні виплати, враховуючи поточний рівень заробітку. Бальна система має зробити пенсії більш справедливими для людей, які працювали однакову кількість років, але вийшли на пенсію в різний час. Мета нововведення полягає в тому, щоб кожен пенсіонер в Україні отримав пенсію, яка була принаймні 30% від того, скільки в середньому він заробляв протягом свого життя. І це називається солідарною пенсією. Але є ще накопичувальна складова. Це додаткова частина пенсії, яка формується з внесків, які людина робила протягом свого життя в пенсійний фонд. Ця частина додається до солідарної пенсії, і разом вони мають складати не менше 50% від середньої зарплати людини. Проте слід пам'ятати, що реформа ще у стадії обговорення, тому деякі деталі можуть змінюватися. Ми обов'язково інформуватимемо вас про всі оновлення. Підписуйтесь на наш канал, адже в наступних відео ми розкажемо про категорії пенсіонерів, які отримують лише 100 гривень доплати до пенсії. Якщо у вас виникли питання або вам потрібна консультація з пенсійних питань, я готовий допомогти. Звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Дякую, що подивилися відео до кінця. До зустрічі у наступних випусках.